Астрологічний прогноз. Ядерної війни у 2024 році не буде. Зараз влітку відбувається ескалація залякування ядерною зброєю, і я створив графік астрологічний за астрологічним прогнозом, як довго буде відбуватися залякування ядерною зброєю, як це буде відбуватися. В червні впродовж війни, від початку війни, завжди, коли відбувалося залякування ядерною зброєю, я аналізував і записував відеоролики, в яких прогнозував ймовірність ядерного удару в Україні. Всі ці прогнози збулися, їх близько 5 в 2023 році і там декілька в 2022 році цих прогнозів. Видно, що завжди залякування ядерною зброєю відбувається, коли є аспекти до планети Плутон в астрології, яка пов'язана з тематикою ядерної зброї. <clears throat> Також в минулих прогнозах, я зараз не буду повторюватися, було проаналізовані минулі там ядерні удари по Хіросімі і Нагасакі, а також ядерні трагедії в Чорнобилі, на Фукусімі. І от в цих всіх прогнозах в них були два фактори – це Плутон і затемнення. Ще були напружені аспекти до планети Уран в деяких. Таких аспектів немає в 2024 році. <clears throat> Затемнення, які будуть відбуватися в 2024 році у вересні місяці, сполучення планет під час затемнень, їх конфігурації не пов'язані з тематикою ядерної зброї. З ядерною зброєю пов'язані швидкі планети, які швидко рухаються, швидко відходять. Тобто залякування ядерної зброї з боку агресора відбувається, динамічно час від часу цього року. Наприклад, от в червні місяці відбувся такий кут 90 градусів від Плутона до Марса, і перевели ядерні сили в підвищену бойову готовність в країнах НАТО. Путін на Пітерському форумі почав залякувати ядерною зброєю. Квадратура від Марса до Плутона відбувалася <clears throat> 11 червня, ну і плюс от мінус тиждень від цього 11 червня залякування. Також ми можемо побачити від Плутона декілька інших аспектів до Ліліт, яка означає брудна справа, бо залякування ядерною зброєю – це дійсно брудна справа, до Юпітера, який означає масштабні процеси, ну, наприклад, як приведення сил в підвищену бойову готовність. <clears throat> І також до Плутона з'явився аспект від планети Нептун, якого не було в 2022 і 2023 роках. Це тематика того, що російська атомна підлодка поїхала в бік Куби, в море, тобто оці аспекти пов'язані з морем. Також в червні відбуваються от до Нептуна інші аспекти планет, які теж, підкреслюють тематику моря.
Плутон, сама планета, вона переходить з Козірога до знака зодіака Водолій. І якщо в знакі зодіака Козірог залякування ядерною зброєю, воно відбувається суто в бік України, то при Плутоні в Водолії, який означає закордонні міжнародні тематики, залякування відбувається вже в бік країн НАТО і Сполучених Штатів Америки, тобто розташуючи близько Куби. Фонові аспекти Юпітер до Плутона, це означає масштабність залякувань, пропадає наприкінці червня. Від Ліліт, який означає брудна справа, залякування ядерною зброєю, пропадає в вересні місяці. Найближчими днями 17-19 червня місяць, він означає таку емоційну складову. Він буде робити аспекти до Плутона, до Марса, до Плутона, ну, що означає 18 числа, також 18 червня, також залякування ядерною зброєю. Наступні аспекти 3 липня, 12 і 23 липня. Це дні, коли от ці швидкі планети дійдуть і стануть в протистояння до Плутона. Це теж буде відбуватися якісь залякування ядерною зброєю. Потім під час затемнень в вересні місяці там аспектів Плутона особливо немає. І от наступні аспекти вже після затемнень через півтора місяця, вони будуть аж 3 листопада. Це буде протистояння від Плутона до Марса. За дослідженнями, які вже викладені в відеороликах на моєму каналі 2022 року, для ядерної війни, ядерного удара, треба дуже драматичне сполучення дуже багатьох планет, які в 2024 році відсутні. Таким чином, за моїми прогнозами, ядерного удару, ядерної війни в 2024 році не буде. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, відгуки, діліться цим відео. До наступних зустрічей.